Друзі, всім по привіту! Сьогодні отримали такий класний RodPod, всіми популярний ікс десять. Е, Він йде на чотири вудилища. Е, Ви можете використовувати його як на чотири, на три, на два. Зараз ми його будемо розкладати. Він йде у такому чехлі, у такій от презентабельної коробці, щоб на подарунок комусь подарувати чи собі. От відкриваємо. Поїхали. Витягли цей RodPod от з цього чехла. В комплектації йде отакі от чотири рогачика, задніки і передніки. Передніки йдуть такі фосфорні, можете подивитися. Ну, хто як буде використовувати, хто задніки, хто передніки. От дивіться, е, внутрі комплектації встроєні отакі от ідуть бузбари, вони отак от обережненько висовуються. От він іде на чотири вудилища. Дуже все гарно зроблено, дуже гарне таке мі- міц- міцне все. Зараз будемо розкладати його далі, дивимось до кінця. І так, от цей RodPod. Ми витягнули вже бузбари. Далі беремо, розкладаємо ножки. Тут є такі фіксатори. Далі беремо, ставимо, стягуємо з обох сторін. Він роздвигається. Можна його також ножки витягати з однієї сторони та з другої. І ставити на любу відстань. Ширше, менше, більше. Також отакі от ідуть бузбари до нього. Отак от ви закручуєте його, вставляєте, висовуєте кріплення це, і ви можете також регулювати вище, нижче, як вам буде зручно. Також є кріплення тут на п'ятий. Отакий можна сюди п'ятий рогачик докупити, і буде у вас RodPod вже состояти на п'ять. Також бачите, тут є п'ять секцій, можете використовувати тільки дві, можете чотири, можете всі п'ять, можете тільки три, як вам буде зручно. Зараз ми його повністю дорозкладемо і покажемо, як він повністю виглядає з обох, з усіх сторін. Так, друзі, от ми дозібрали цей повністю RodPod. Дивіться його функціонал. Ці рогачики, як я казав, що можете переставляти, як вам зручно. Дивіться, це кріплення посередині. Що це за закрутки? Це коли ви їх розкручуєте, це для довжини, для подовження. Фіксуєте їх, якщо вам це потрібно. І вони у вас зафіксувалися. Що це збоку? Це збоку фіксується, коли ви їх затягуєте, ці ножки, щоб вони туди-сюди не болталися. Далі, тут ще є закрутки по бокам, це закрутки для бузбара, для зріста, щоб ви його могли регулювати. Ну, як я і казав, ножки тут Дуже все просто, легко. Ви його взяли, відкрутили і витягнули на любу довжину. Всі чотири ножки регулюються. І також ви його зафіксували. Е, Саме головне цього родпода, що він е, состоїть корпус алюмінієвий і вага його обща загальна два і вісім кілограма. Усі розміри ви можете подивитися на нашому сайті, ну, на цій коробці можете подивитися, все представлено. От довжина, ширина, який розмір бузбарів. От ви можете повністю все роздивлятися. Це все зафіксовано у нас. Всі наклони зафіксовані. Силочку е, під цим відео залишимо на нашому сайті Лодки Vulkan. Переходьте, дивіться, там дуже багато чого є цікавого для вас. Всім гарного дня!